Привіт підписникам та глядачам каналу Агро. Лишився ще один місяць короткої зими. Далі розпочинається посівна. Тому підготував вам цікаве відео, яке ви точно ніде не могли бачити. Сьогодні порівняємо, як оці ящики можуть зекономити вам купу дров. Порівняємо ось такою звичайною касетою. І також затронемо пікіровку розсади перцю. Кому цікаво, ставте лайк, з вас підписка, з мене чудове відео. Так що ближче до справи, розпочинаємо. Зараз розповім, що я маю на увазі, як ці ящики можуть зекономити вам дрова, аніж оця звичайна касета. Щоб ви розуміли, я не проти касет, я в них теж вирощую і теж буду в цьому році сіяти. Але поговоримо про економію дров. Я думаю, будь-який тепличник, який так вирощує, знає, що дров іде досить багато. Це вам не дві і не три навіть машини. Тому економія, вона, знаєте, не зайва. І так, дивіться, що ми робимо. Ставимо ящик один на один, тому що так у вас вони точно не прогріються. Ставимо один на один і нагріваємо ґрунт біля труби он до тридцяти градусів. Коли ґрунт прогрівся, оці всі ящики потрібно перевернути, поміняти містами. Тому що ця сторона у вас, виходить, прогрівається гірше. Коли ці всі ящики переставимо, та сторона, де тепло, потрібно закрити плівкою. Потім прогріваєте другу сторону, теж нагріваєте до тридцяти градусів. На це у вас піде, ну, в залежності, хто як топить, десь приблизно дві-три години. Прогріваєте другу сторону, потім закриваєте все плівкою, зверху накриваєте в декілька шарів агроволокна і для надійності ще можна кинути утеплювач. І повірте на слово, до дванадцятої ночі я так топлю, до ранку в ґрунті температура не опускається нижче п'ятнадцяти градусів. Це при тому, що в теплиці може бути і плюс п'ять. Тепер щодо ось до цих касет. Чому вони в плані цьому трішки гірші? Коли ви вирощуєте, наприклад, в касетах, касети стоять на стелажі, комірка досить маленька. Так, вона швидко прогрівається, але тепло тримає гірше. Чому? Тому що ось в цьому ящику тут приблизно відро ґрунту. Коли цей ґрунт добре нагріть і закрить, він досить довго тримає температуру. Вам не потрібно півночі топити ось цю плиту.
Ви просто йдете спати. Або топите, в моєму випадку, одну. У мене на цю теплицю три плити, то я топлю лише одну. Дві плити топлю до півночі. До ранку топлю лише одну. Економія дров значно велика. А що виходить з касетою? Касета, знаєте як, поки топиться в теплиці, поки воно й тепло. Як би ви її не накрили, все одно до ранку, якщо не топить, вона швидко вихолоняє. Ось чому звичайні ящики зекономлять вам купу дров. Тепер щодо пікіровки розсади перцю. Як ви зрозуміли, в цих ящиках ґрунту досить багато, тому необхідність в пікіровці чи перевалки вона відпадає сама собою. В цей ящик можна засипати як відро ґрунту, так і трішки менше. Я сиплю неповне десятилітрове відро. Так як ґрунту багато, коренева тут добре себе почуває. Це вам не касета, що комірка досить маленька, тому перевалювати не потрібно. Хто зі мною на каналі вже з перших, можна сказати так, днів, то ви бачили, як я вирощував розсаду перцю в цих ящиках, де я її закалював, як ми її висаджували. Я більшу половину, у нас там було в тому році десь дві сотки перцю, ми висаджували на відкритий ґрунт. Я більше саджаю ось так, у ящиках. У касету я сію, але тільки гібриди, і то небагато. Тому, друзі, ось таке відео. Вирішувати вам. Так що, думаю, непогано. Економія як не є, вона потрібна. А вам вирішувати, де і як садити. Звісно, такий метод не підійде для квартири, для... Ну, туди, знаєте, краще вже таки касета. Тому що в домашніх умовах чи в будинку прогріти ґрунт е, в ящику досить таки важко. Для квартири підійде касета сто відсотків або стаканчики. Ось, друзі, так. А на цьому буду закінчувати. Всім дякую, хто був зі мною. Всім дякую за підписки, за коментарі. Як завжди кажу, далі буде. Всім пока.